Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну от я вранці пив компот і, знаєте, почав думати про народ. Так. І цей народ же ж не просто так собі існує десь там, е, онлайн чи офлайн, я не знаю, де він зараз знаходиться, цей народ. Але він так чи інакше онлайн до мене звертається через YouTube, через Facebook, через інші соціальні мережі і каже: ну от ви ж як професор, як доктор науки і все таке, ну от намагаєтесь нам науково обґрунтувати те, що Московія приречена на розпад. Але ж якщо це закономірність, і ви кажете, що вона навіть математично підтверджена, і там у вас на одному ролику відео представлений такий собі пан Рожков, фізик, так, який це все розрахував, і що десь там в аналах, кажучи, науково, знаходиться його брошура, видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з такою промовистою назвою «Динаміка імперій», де він все це і з допомогою логістичної кривої все це вивів і розказав так нам, тим, які, ну, ні бельмес, ні в математиці, ні, ні в фізиці, ні в математичній статистиці, ні в математичній логіці, які я колись присвятив декілька років, не знаю, з якого доброго дива це на мене напало, що я цим всім займався в свій час, коли писав кандидатську і докторську дисер... дисертацію. Оце правильно. Так, а то так у нас деякі фривольно в Академії наук називали дисертації дісерами. Так, ну не можна ж так. Ну, некрасиво так. Так. Так ось і, і кажуть, ну дайте нам підтвердження, що ми зрозуміли, ну що ж ми будемо там длубатися в отих всіх формулах аж на вісімнадцять сторінок одні формули і, і, і все таке інше. Так, будь ласка, Просите, нате вам так. Хочете, нате вам так. Це наступна закономірність, це закономірність неминучого розпаду імперії. Це те, що С. С. Рожков так вивів в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, до речі, вперше в світовій практиці, а ми нічого не знаємо. Ну, у нас все те, що своє, те, що вперше, нам воно не цікавить. Ми вже і готові віддати і бойовий гопак московитам андрофагам, там Міністерство культури у нас цим займається чи не займається, там велике, ох, на Хрещатику, чи на Прорізній, так, знаходиться це міністерство таке, таке помпезний такий будинок, красиво так проходить повз нього. І думаєш, а чим вони там займаються, в принципі. Так ось перейдемо до наших, так би мовити, закономірностей. Так ось все це проявляється в іншій закономірності, яка знову ж таки, ну, незаперечна. Так, незаперечна. Хоча ж, ну, деякі люди ж цікаві є, ну, наприклад, ті люди, там ціла секта, які говорять про те, що земля пласка. Незважаючи на ніякі аргументи, на тисячі й мільйон фотографій з е, вояджерів американських, ну, теж американці, вони могли це все діло так. І на місяці вони не були. Так, і ці всі фотографії фальшовані. Так, про те, що земля має форму кулі. Ну, очевидно ж, ідіоту виходиш, яка куля? Рівне все. Ну, ти, ти, я сам підтверджую так. Так ось, і стосовно цього всього закономірності неминучого розпаду імперії, в даному випадку московської. І не тільки московської, так. Це стосується і Індії, наприклад. Це стосується США, це стосується Китаю, тут, пардон, Китайської Народної Республіки, щоб бути науково, чітко. Так ось, ну, візьмемо, що ми візьмемо? Підтвердження оцього всього. Це те, що на політичній мапі світу факт. Хоча декому факт, не факт. <laughs> Так, було п'ятдесят держав, це факт. Потім їх стало сто. Потім їх стало сто п'ятдесят. Тепер їх стало двісті. Що, треба бути генієм всіх часів і народів, щоб спрогнозувати? Ну от я, дивіться, будете потім на мене посилатися в віках, як на генія всіх часів і народів, який сказав, що завтра цих країн буде двісті п'ятдесят, а післязавтра триста. Так. <laughs> Чому? Чому? А тому що в нас багато всяких багатонаціональних держав, великих дуже. І тут дві речі є. Дивіться, яка причина? Нам же цікаві, цікавлять причинно-наслідкові зв'язки. Ось що головне. Це ж наука, висока наука, причинно-наслідкові зв'язки. Так. Так ось, <clears throat> перше, великі за площею держави, це вже економіко-географічно, так, вони не є ефективними. Ними внаслідок того, що на території постійно зараз зростає все нові і нові кількості об'єктів, величезна кількість об'єктів. Отже, чим стає їх більше, тим е, диверсифікованіше, кажучи науково, складнішою стає територія, і нею все важче і важче управляти з одного центру. Так. Ну, і все. Тобто економічно, економічно невигідно, це перше. Але тут є й другий аспект важливий. Це закономірність створення національної держави. Чому? А справа в тому, що жодна нація не може бути успішною, не може бути реалізованою повністю все те, що в неї закладено, як кожній людині, так і в кожній нації. Щось закладено, і хороше, і погане, і так далі. Це все не може бути реалізовано без національної держави. Тому мене, мені запитують, а чому ж ми ото тридцять років, та в нас же незалежна держава є Україна. А чи є в нас національна українська держава? Ось чому я розкриваю вам, ну, секрети визначні українці. Чому ми донині не є успішною державою? Та тому що ми не є це національна держава українців. І внаслідок цього українці не можуть реалізувати себе. Ну подивіться, що зараз на наших очах відбувається. Так. Там когось вже звільняють так, за українську мову, там, за, за виступи, за захист української мови і так далі. Це що, в національній державі таке можливе? А ви кажете, я вам на науковій основі пояснюю, що відбувається і чому ми донині, маючи найбільші ресурси у Європі, є найбіднішою державою цієї частини світу, до навіть до війни ми були вже найбіднішою. Все просто. Я вам пояснюю на пальцях, на пальцях.